Щиро вітаю вас, шановні телеглядачі, на програмі «5 хвилин для вічності». З вами я, її ведучий Володимир Гриневич. Запрошую вас звернути увагу на слова, що записані в книзі «Об'явлення» в 3 розділі. «Ось я стою під дверима та стукаю. Коли хто почує мій голос і двері відчинить, я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною». Чи замислювалися ви коли-небудь, що цей вірш пов'язаний з молитвою? На перший погляд, Ісус просить, а людина вирішує, відчинити чи ні. Але цей вірш також передбачає і молитву. Молитися означає дозволити Ісусові увійти до нашого серця. Це не ми своєю молитвою кличемо Христа прийти для вирішення наших проблем. Це Він надихає нас на молитву. Він стоїть біля дверей і благає, бажаючи увійти. Ми молимося, тому що Він постукав до наших дверей. Молитва – це не ініціатива людини звернутися до Бога, а відгук на прохання Ісуса увійти в наше життя. Молитва несе полегшення душі. Її називають диханням душі. Подумаймо трохи про це. Чи потрібно нам докладати зусиль, аби дихати? Нас оточує повітря, і нам достатньо лише дозволити йому наповнити легені, і воно принесе життя і енергію кожній клітині. Це правильно і щодо повітря, необхідного душі. Ісус палко бажає увійти в наше серце і через Святого Духа. І коли ми молимось, ми просто дозволяємо Йому увійти. У молитві не слід просити або наполягати, аби Бог змінив свою думку щодо тієї чи іншої ситуації. Він хоче побачити зміну у нашому житті і перемогу над нашими труднощами. Саме Він стукає до дверей нашого серця і бажає вечеряти з нами. Він хоче увійти в найпотаємніші закутки нашого життя, зайти на кухню, доторкнутися до посуду, погрітися разом з нами біля вогнища. Але Він ніколи не приходить з порожніми руками, бо завжди дає втіху, пораду, мудрість у рішеннях, силу для подолання перешкод, мужність прийняти те, що не можна змінити. Результат молитви не залежить від того, наскільки відданий Богові і наскільки праведне життя провадить той, хто її промовляє. Адже те і інше є результатом молитви. Не думайте, що якщо ви будете молитися палко, зі сльозами, то Бог щедро обдарує вас.
Вам необхідно лише відкрити своє серце, молитися – це дозволити йому війти і стати частиною наших слів, нашої боротьби, перемог і поразок. Людина, яка не молиться, живе в самотності. Вона відчуває себе самотньо і в самотності зазнає поразки. Той же, хто намагається стати подібним до Ісуса, повинен бути чутливим до Його заклику і відчинити двері, і дозволити увійти. Чи готові ви сьогодні дозволити Ісусу увійти у ваше серце? Саме про це я хочу разом з вами помолитись. Наш любящий і дорогий Небесний Отець, Ти продовжуєш стукатись до нашого серця, Ти хочеш увійти в наше життя, Ти хочеш жити посредством Сина Твого Ісуса Христа в кожному із нас. Допоможи нам відкрити двері нашого серця, щоби жити постійно з Тобою. Благослови наших телеглядачів і будь з ними впродовж усього дня. В ім'я Ісуса Христа, молитва наша. Амінь. Відкрийте своє серце для Ісуса прямо сьогодні. Пишіть ваші молитовні потреби на електронну адресу або телефонуйте за номерами гарячої лінії, що бачите на екрані. Бажаю вам щасливого та благословенного дня. До побачення!